Колоритний парад, опришківські вбрання і гуцульська атрибутика. З нагоди Дня Незалежності в Івано-Франківську вже вдруге відбувся фестиваль «Оле Довбуш». Свято супроводжували гучні звуки закарпатського року та українських народних пісень. Організатори Довбуш-фесту намагаються відродити опришківський незламний дух та силу волі кожному з присутніх на святі.
Задум саме ідея лине з того, що все ж таки, як не крути, Прикарпаття і Івано-Франківськ, і гори Карпати, вони є таким якби витоком повстанського руху, тобто ще з недавнього минулого це і УПА, і Степан Бандера. Але якщо копнути трошки глибше, то це вже якби легендарні опришки з Карпат і з Гуцульщини, але які так чи інакше все рівно торкалися і міста Івано-Франківськ.
В рамках фестивалю волі відбулося промовисте свято сили. У богатирських іграх змагалися силачі з Прикарпаття, Чернівців та Львова. Сучасні котигорошки піднімали гирю, колоду вагою понад 60 кілограмів та 90-кілограмове залізне коромисло. Відтак продемонстрували свою вправність та фізичну силу.
Фестиваль «Довбушфест», ну, на мою думку, я вважаю його правильним з тої точки зору, що він якраз вважається не просто мистецьким, а спортивно-мистецьким. Того, що Олекса Довбуш якимось чином, можливо, мав більше відношення до спорту, аніж до мистецтва. І тому сьогодні ми з хлопцями демонструємо якісь силові змагальні моменти, таким чином підтверджуючи те, що у нас на Прикарпатті і надалі є сильні і мужні хлопці, які люблять свою країну, нашу державу, ну і всіх вас.
Попри богатирські змагання атлетів, до силових конкурсів залучалися усі бажаючі. На фестивалі волі у новоспечених геркулесів прокинувся опришківський дух. І вони залюбки випробовували власні сили привселюдно. Ольга Цьома, Андрій Шкварла, новини на вежі.